Уявіть, що кожна чашка кави смакує так, ніби її щойно приготували у найкращій кав'ярні. І це реально з нашої TAYEMNA. Кожен купаж створений, щоб дарувати насичений смак і аромат, стабільний від партії до партії. TAYEMNA arabica Pure – це 100% арабіка з Бразилії та Колумбії. Має горіхові, карамельні та фруктові нотки, а також шоколадний післясмак. Ідеальна для еспресо та молочних напоїв. TAYEMNA Супремо – арабіка та робуста з Колумбії, Бразилії та В'єтнаму. Гармонійний смак із легкою фруктовою кислинкою, шоколадно-горіховими та карамельними нотами. TAYEMNA Інтенсо – арабіка та робуста з Ефіопії та Індії. Глибокий насичений смак, оксамитова гірчинка, тонка кислинка та довгий післясмак з фруктовими, цитрусовими і квітковими нотами. TAYEMNA Ф'южн – арабіка та робуста з Бразилії і В'єтнаму. Насичений смак з горіховими, шоколадними та карамельними нотами, яскрава гірчинка і ніжна крема. Наша кава не втрачає аромату навіть у молочних напоях. Її смак стабільний від партії до партії.
Замовляйте у direct або на нашому сайті. Посилання у шапці профілю. Доставляємо по всій Україні.